В ефірі новини. Сьогодні у випуску. Ізмаїл попрощався із загиблим захисником Сергієм Климцем. В Ізмаїлі тривають відновлювальні роботи постраждалих об'єктів внаслідок дронових атак. Студенти Ізмаїльського державного гуманітарного університету завітали до волонтерської організації «Павучихи Ізмаїла» на майстер-клас із плетіння маскувальних сіток для військових. В Україні двадцять сьомого жовтня відзначили День української писемності та мови. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять дев'яте жовтня орієнтовно такі. шістсот дев'яносто дві тисячі вісімдесят осіб особового складу, дев'ять тисяч сто двадцять дев'ять танків, вісімнадцять тисяч чотириста чотири одиниці бойових броньованих машин, дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот сімнадцять одиниць артилерійських систем, одна тисяча двісті сорок одна реактивна система залпового вогню, дев'ятсот вісімдесят чотири засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот двадцять п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять сім тисяч сімсот сорок дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі п'ятсот шістдесят шість одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїлі попрощались із загиблим захисником Сергієм Климцем. Чоловік боронив країну на Покровському напрямку у складі четвертої штурмової спеціалізованої роти. Провести в останню путь молодого захисника прийшли рідні, близькі, побратими по службі, однокласники, представники міської влади. Яким запам'ятали героя, дивіться у репортажі. В Ізмаїлі попрощались із загиблим захисником Сергієм Климцем. Чоловіку було тридцять чотири роки. Провести в останню путь молодого захисника прийшли рідні, близькі, побратими по службі, однокласники, представники міської влади. Чин відспівування загиблого провів капелан отець Володимир.
Сергія за прощення всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй.
Сергій Климець народився в Ізмаїлі, навчався у школі «Барвінок», захоплювався математикою.
Ми з ним кожного ранку разом сідали на чотирнадцятий маршрут та їхали до, до школи. І перше вересня сьомого класу, коли мені було дуже боязно, як все буде, він мене підбадьорював, він казав, що все буде дуже класно, тому що в нас дуже добрі учні в класі, вони... Він мені таке казав: ось побачиш, це дуже велика сім'я.
Тому ми тут.
Після отримання атестату чоловік вступив до Одеського коледжу на юридичний факультет, відслужив військову строкову службу та повернувся у рідне місце, де працював.
На превеликий жаль, ми після того, як закінчили школу, він поїхав до міста Одеса, ми мало бачились, мало спілкувались, але в моєму серці він завжди буде тим дуже хорошим хлопчиськом, який завжди міг знайти слова підтримки, якщо щось не складалося, який завжди був на позитиві. Мені дуже шкода, що він тепер не з нами, але він загинув як герой.
Коли Сергію було чотирнадцять років, у нього померла мати. Поруч залишились батько, старший брат та бабуся.
Було чотирнадцять років нам, у нього померла мама, і після цього воно, у нього було дуже тяжке життя до сих пір. Я його запам'ятаю таким, яким він був у школі, наш Кузя, ми його звали Кузею. Добрим, гарним хлопцем, який завжди всім допомагав. Я його буду пам'ятати таким, і я сподіваюся, що зараз він вже направляється до своєї мами, і вона його чекає, і він буде з нею.
З початком повномасштабного вторгнення чоловік долучився до лав Збройних сил України, виконував бойові завдання із захисту України від російської агресії, був солдатом четвертої штурмової спеціалізованої роти. Сергій Климець боронив Україну від російських окупантів на Покровському напрямку. Там і загинув, віддавши за свободу, незалежність та мир батьківщини найдорожче, що є у людини – власне життя.
Хотів захищати свою землю, тата, сім'ю. У нього залишилася донечка маленька. Заради сім'ї, заради своєї країни. Знаю, що він загинув на Покровському напрямку, і от звідти його сюди доставляли.
Солдата четвертої штурмової спеціалізованої роти Сергія Климця поховали на Алеї Слави Героїв.
Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Ізмаїльське телебачення висловлює щирі співчуття родині та близьким загиблого. Вічна пам'ять і слава українському захиснику. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
З початку повномасштабного вторгнення Росія постійно завдає ударів безпілотниками по місту Ізмаїл. У дві тисячі двадцять четвертому році з урахуванням останньої атаки зафіксовано сто дев'ятнадцять пошкоджених об'єктів. Які відновлювальні роботи постраждалих об'єктів вже завершені, а які розпочинаються, ми дізнавалися у заступниці Ізмаїльського міського голови Катерини Татаринцевої. Подробиці розкаже наш кореспондент.
З початку повномасштабного вторгнення Росія постійно завдає ударів безпілотниками по місту Ізмаїл. Остання масована атака відбулася в ніч на двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Внаслідок обстрілу були пошкоджені багатоповерхівки та будинки приватного сектору. Травмувалися чотирнадцять мешканців, на жаль, загинуло чотири особи. З початку дві тисячі двадцять третього року актами зафіксовано шістдесят п'ять постраждалих об'єктів, з них вісім комунальні підприємства, п'ятдесят сім об'єктів житла, в тому числі один багатоквартирний будинок, п'ятиповерхівка.
Укладено сорок шість договорів на поточний ремонт відновлення, з них три на відновлення паркану, тридцять дев'ять з відновлення незначних пошкоджень і чотири відновлення – це значні пошкодження, це чотири приватних будинки. Всі роботи на даний час виконані. Що стосується будинку по вулиці Придунайська, двісті шістдесят дев'ять, який взагалі був зруйнований. Можу сказати, що спадкоємець був, е, поселений, забезпечений окремим соціальним житлом. По відновленню будинку проведене обстеження, складений технічний звіт. Можу сказати, що проведені, е, попередньо проєктні роботи, є про-, предпроєктна пропозиція капітального ремонту відновлення будинку. Але для початку робіт необхідно мати документ, який підтверджує право власності, чим наразі займається спадкоємець, е, сумісно з нами.
У дві тисячі двадцять четвертому році з урахуванням останньої атаки зафіксовано сто дев'ятнадцять пошкоджених об'єктів. На сьогодні укладено сімдесят дев'ять договорів на поточний ремонт житлових будинків. З них два з відновлення паркану, сорок три з відновлення незначних пошкоджень, тридцять чотири з відновлення значних пошкоджень. В тому числі це чотири багатоквартирних будинка, дві п'ятиповерхівки та дві двоповерхівки.
Стосовно останньої атаки агресора можу додати наступне. Прийнято заяв стосовно пошкодження на сто сімдесят один об'єкт. Складено п'ятдесят два акта обстеження із занесенням даних до Державного реєстру пошкодженого зруйнованого майна.
Процедура фіксування пошкоджень проходить в два етапи. Це прийом заяв у кабінеті сто п'ять у міській раді. Відповідно до цього, комісія при виконкомі виїжджає на місце та фіксує пошкодження, та відповідними спеціалістами, будівельниками, інженерами визначаються обсяги ушкоджень.
Мешканцям, які залишились без житла після останньої атаки, було запропоновано тимчасове житло. Це наші комунальні заклади дитячий садочок «Світлячок» та реабілітаційний центр.
Наразі в цих закладах розміщено чотирнадцять родин. Для мешканців, які не скористались визначеними локаціями, міська влада надає грошову допомогу. Така допомога у розмірі десяти тисяч вже виплачена одинадцяти родинам. Також передбачена грошова допомога. Як ми пам'ятаємо, у нас були чотири особи, на жаль, загиблі. І рішенням виконавчого комітету передбачена грошова виплата родинам загиблим. А вона складає сто тисяч гривень. Наразі трьом родинам вже ця допомога вже виплачена. Також передбачено постраждалим, які отримали стаціонарне лікування, грошова допомога у розмірі двадцять тисяч гривень.
Внаслідок останнього обстрілу постраждало сім багатоквартирних будинків, дві двоповерхівки непридатні до проживання. Пошкоджено більше п'ятдесяти приватних будинків.
Насамперед можу сказати, що в термін три дні, коли сталася ця трагедія для міста, задля запобігання руйнації будинків було накрито плівкою тридцять три приватних будинка та два двоповерхових будинка.
Наразі закінчуються відновлювальні роботи будинку за адресою Придунайська, двісті шістнадцять.
Тривають відновні роботи будинка багатоквартирного по вулиці Придунайська, двісті шістнадцять. Можемо сказати, що ці роботи на стадії закінчення. Відновлено покрівлю, відновлено вхідні двері до квартир, а також двері під'їзні. А також хочу зазначити, що дуже важливим питанням при відновленні було виконання робіт з поточного ремонту та відновлення підвального приміщення, яке мешканці зазначеного будинку використовують в якості укриття.
Розпочалися відновлювальні роботи двоповерхового будинку за адресою вулиця Придунайська, двісті чотирнадцять.
Приступили до виконання відновних робіт двоповерхівки по вулиці Придунайська, двісті чотирнадцять. Роботи по цьому будинку заплановано у дві черги. Перша черга буде виконуватися в цьому поточному році. Це відновлення покрівлі, відновлення пошкоджених зруйнованих стель та між, між, міжетажних, міжетажної підлоги. Також заміна вікон. На наступний рік ми будемо планувати виконання внутрішніх робіт. Чому? Поясню. Тому що внутрішні роботи вони потребують певні погодні умови, температурний режим. Тому до настання морозів наша задача замінити покрівлю, відновити стель, стіни і встановити вікна.
Вже завершені ремонтні роботи багатоповерхового будинку по вулиці Ізмаїльська, який був пошкоджений внаслідок дронової атаки двадцять четвертого липня поточного року. Також тривають процедури по восьми приватних будинків із значними пошкодженнями. Найближчим часом розпочнуться ремонтні роботи.
Стосовно двох багатоквартирних будинків, це шістнадцять квартир зруйнованих, це будинки, які взагалі не придатні до проживання. Люди за необхідності, хто скористався нашими центрами, хто ні, вони винайняли житло, але люди з цих двох будинків, вони розселені. Наразі, що з цих будинків, що зроблено по цим будинкам? Проведено акт обстеження спеціалістами і наразі проходить процедуру з технічного звіту.
Всі роботи з відновлення проводяться за міською програмою термінового відновлення житла постраждалим внаслідок прояву збройної агресії Р Ф на території Ізмаїльської громади. До робіт з ліквідації наслідків та відновлення залучаються усі комунальні підприємства міста.
Населення має також можливість звернутися для отримання компенсації за знищене або пошкоджене, пошкоджене нерухоме майно від держави за допомогою застосунку «Є відновлення». Але перш за все необхідно подати повідомлення особам, які мають пошкоджене або зруйноване житло, повідомлення через застосунок «Дія» про те, що вони мають пошкоджене нерухоме майно. Це можливо зробити самостійно, а також, будь ласка, за допомогою співробітників нашого центру надання адмінпослуг.
Спеціалісти ЦНАП нададуть необхідну консультацію для подальших кроків щодо відновлювальних робіт або компенсації. Мешканці із зруйнованим або пошкодженим житлом також можуть звернутися до комунального підприємства Ем Бе Те І за адресою вулиця Героїв Ізмаїла, сорок дев'ять, де проконсультують з технічних питань та за необхідністю нададуть довідку про право власності.
Ми намагаюсь, намагаємось і ми це робимо в стислі терміни, як відновлювати, так і допомагати нашому населенню з питання відновлення житла.
Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин.
Прикордонники Ізмаїльського загону під час огляду вантажівки виявили два різних комплекти документів на вантаж. Товар мав турецьке походження, але один комплект, той, що надавався на контроль, був від німецької компанії, а інший прихований від британської. При цьому заявлена вартість значно відрізнялась у ціні. Фура із двадцяти однією тонною алюмінієвих напівфабрикатів прибула з Туреччини та прямувала до одного з українських підприємств. За цим фактом представники митниці склали протокол про порушення митних правил відповідно до частини першої статті чотириста вісімдесят третьої Митного кодексу України. Партію алюмінієвих заготовок, призначену для виробництва електричних кабелів, тимчасово вилучили до рішення суду. Ще один незаконний вантаж виявили прикордонники Ізмаїльського загону під час огляду рейсового автобусу «МАН», що слідував з України до Румунії. За допомогою службового собаки вони знайшли особливо небезпечну психотропну речовину. Її перевозила у двох зіп-пакетах тридцятичотирьохрічна громадянка України. Зі слів правопорушниці, вона прямувала на відпочинок до Румунії, а заборонені речовини призначались виключно для власного споживання. Наразі поліція вручила їй повідомлення про підозру за статтею триста п'ятою Кримінального кодексу України. Студенти Ізмаїльського державного гуманітарного університету завітали до волонтерської організації «Павучихи Ізмаїла» та взяли участь у майстер-класі із плетіння маскувальних сіток для військових. Також вони передали кошти, зібрані на благодійному ярмарку «Йдемо до перемоги разом». Дивіться далі.
двадцять восьмого жовтня студенти Ізмаїльського державного гуманітарного університету завітали до волонтерської організації «Павучихи Ізмаїлу» на майстер-клас із плетіння маскувальних сіток для військових та передали кошти, зібрані на благодійному ярмарку «Йдемо до перемоги разом», який відбувся п'ятнадцятого жовтня в холі Ізмаїльського державного гуманітарного університету.
Сьогодні в нас радісний день, тому що студенти І Д Г У прийшли не просто долучитися до плетіння сіток, вони принесли гроші, які заробили на ярмарку. І це дуже-дуже приємно, тому що ми постійно ведемо збори на сітки, на стрічки, на, на все, що потрібно хлопцям.
Більше десятка студентів зібралося в залі центру, щоб плести сітки. Хтось вперше брав участь у подібній акції, хтось уже мав досвід.
Ми з ініціативою студентського самоврядування приймаємо участь у плетінні сіток. Це дуже важливо для наших воїнів, тому ми дуже раді сьогодні допомогти.
Студенти дізналися про всі тонкощі плетіння, навчилися необхідним технікам та змогли внести свій особистий вклад у підтримку наших захисників. Процес плетіння сіток вимагає зосередженості і терпіння, але атмосфера в залі була теплою і дружньою. Студенти активно спілкувалися, обмінювалися новинами та історіями. Особливий інтерес студентів викликала жителька центру собака на ім'я Стася. Вона швидко стала зіркою події. Ця активна і грайлива собака миттєво завоювала серця студентів, постійно знаходилася поруч і ніби допомагала плести сітки. По завершенню майстер-класу члени студентської ради передали кошти, зібрані на благодійному ярмарку «Йдемо до перемоги разом», для закупівлі стрічок, бабін, теплих речей, медикаментів та іншої необхідної допомоги.
Всім доброго дня, мене звати Максим, я член студентського самоврядування Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Дуже радий, що всі наші студенти долучилися до даного заходу, щоб допомагати нашим військовим. Це дуже важливо в наш час.
Волонтерська організація «Павучихи Ізмаїлу» закликає всіх небайдужих жителів міста приєднуватися до ініціатив і допомагати в плетінні маскувальних сіток для наших захисників. У кожного є можливість внести свій вклад у спільну справу, яка щодня наближає нас до перемоги. Разом ми сильніші, і кожна допомога, навіть найменша, має велике значення. Приходьте, долучайтеся, разом ми зможемо більше.
Ми всіх запрошуємо приходити до нас, до нашого невеличкого приміщення. Тут дуже тепло і затишно. А також приходьте в будинок культури Шевченко, там більше приміщення і сіток там ще більше. У нас лише одна рамка, а там їх п'ять чи шість. От, долучайтесь, не можете приходити, донатьте, бо це зараз дуже-дуже потрібно.
Внесок молоді є неоціненним для підтримки захисників України та підкреслює силу єдності всіх поколінь українців у боротьбі за мирне майбутнє. Влада Новак, Іван Поляков, Кристина Лангольф для програми новин.
двадцять сьомого жовтня вся Україна відзначає День української писемності та мови. Це свято має на меті об'єднати усіх українців, нагадати про силу та красу нашої мови. Докладніше дивіться далі.
двадцять сьомого жовтня вся Україна відзначає День української писемності та мови. Це свято має на меті об'єднати усіх українців, нагадати про силу та красу нашої мови, яка пройшла через історичні випробування. День української писемності та мови був заснований ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, приурочений до дня вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, який вважається одним із перших літописців Київської Русі, послідовником творців слов'янської писемності Кирила та Мефодія, а також засновником вітчизняної історичної писемності. Україна вперше святкує День української писемності та мови у нову дату, встановлену після переходу країни на новоюліанський календар. Раніше свято відзначалося дев'ятого листопада, але з липня дві тисячі двадцять третього року, коли президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ, дата була зміщена разом з іншими церковними святами. З того часу по всій країні організовано заходи на честь рідної мови, такі як традиційний всеукраїнський радіодиктант національної єдності, ярмарки, літературні читання та зустрічі з відомими українськими письменниками. День української писемності та мови є символом єдності, шани до культурної спадщини та гордості за рідну мову, яка століттями зберігалася, незважаючи на історичні випробування. Мова – це ключовий елемент національної ідентичності, яка передається із покоління в покоління. Вона продовжує жити, розвиватися та надихати, несучи в собі пам'ять поколінь і силу національного духу. День української писемності та мови – це не просто свято, а підтвердження того, що українська мова залишається живим серцем культури, яка об'єднує нас у спільному прагненні зберегти та помножити рідне слово. Влада Новак для програми новин.
двадцять дев'ятого жовтня за новим церковним календарем відзначають День пам'яті великомучениці Анастасії Римлянки. Вона народилась в Римі, однак після смерті своїх батьків переїхала до Єгипту. Там жінка присвятила себе служіння Богу і допомагала бідним та хворим. Анастасія була широко відома своєю здатністю зцілювати та духовною силою навіть у важкі часи гонінь на християн. Її мученицька смерть стала символом віри, мужності та рішучості. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню двадцять копійок, продати за сорок одну гривню шістдесят п'ять копійок. Євро купівля сорок чотири гривні шістдесят копійок, продаж сорок п'ять гривень двадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у середу тридцятого жовтня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі сім-дев'ять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять градусів. В Одесі ясно без опадів, вітер змінних напрямків два-три метри на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Ізмаїл ТВ Онлайн та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.